Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про роботу народних депутатів, депутатського корпусу. Гість студії Роман Ілик, народний депутат, який представляє фракцію «Батьківщина». Пане Романе, доброго дня.
Доброго дня, доброго здоров'я.
Пане Романе, сьогодні побачили те, що відбувалося в сесійній залі. Немає бажання народних депутатів змінювати виборчу систему от на даний момент. Власне, який зміст проводити дочасні вибори до Верховної Ради України?
Насправді, сьогодні було кілька спроб, щоб внести в порядок денний кілька законопроектів, зокрема і ті, про які ратують всі політики, в тому числі лідери громадянського суспільства. Це закон за пропорційною системою, але за відкритими партійними списками. Ну, на жаль, достатньої кількості голосів не вистачило, не дивлячись на те, що фракція «Батьківщина» всіляко підтримує відповідні законодавчі ініціативи. Сподіваюсь на те, що, можливо, завтра чи післязавтра, якщо відбудеться засідання, ми все-таки внесемо в порядок денний відповідний законопроект і будемо за нього голосувати.
Позиція вашої політичної сили. На що акцентуєте увагу?
Позиція. Ви розумієте, ну, насправді виборчих систем є ті, які в порядку дискусії обговорюються, три. Це відкриті партійні списки, закриті партійні списки і стара так звана змішана система, де 50 на 50. Коли ми говоримо про закриті партійні списки, говоримо, що це вчорашній день. І тобто в якості якогось предмету для обговорення це вже фактично не є предметом дискусії. Значить, залишаються дві системи. Якщо ми говоримо про стару систему 50 на 50, ну, на мій погляд, немає логіки в тому, щоб проводити вибори взагалі. Ми просто оновимо окремі обличчя, але ми не перезавантажимо парламент. Для того, щоб перезавантажити парламент, треба дати можливість і новим політикам, і новим громадським діячам, і справді виконати і вимогу Майдану, і те, про що ми весь час говорили, взяти участь у виборах новим політичним і громадським активістам. Для цього потрібні відкриті партійні списки, є різні види цих законів, це є з центральними списками, це є з регіональними списками, але це дає можливість, по-перше, політичним партіям взяти на себе політичну відповідальність за своїх висуванців, а людям проголосувати за тих висуванців, яких вони хочуть бачити майбутніми парламентарями. Якщо ми будемо вибирати за старою системою, ну, ми просто змінимо окремі обличчя, але ми не змінимо систему влади.
Але люди хочуть бачити депутата на окрузі. От ви обиралися в мажоритарному окрузі. Готові піти в список і так само конкурувати за місце в партійному списку?
Ну, дивіться, я за останніх 2 дні там об'їздив велику кількість населених пунктів в себе в виборчому окрузі, і у нас про вибори взагалі мало хто говорить.
Першим питанням, яким сьогодні обговорюється, це воєнні дії, які ведуться на Сході. Оце є питання номер один. І люди задають закономірне питання, чому там вбивають людей, чому те, що називається відкритою агресією, те, що називається воєнними діями, не називається словом війна, а називається антитерористичною операцією. І тут виникає от якраз сама головна дискусія в цій площині. От ми мобілізовуємося, молоді хлопці, йдемо воювати, але чому цим не займаються спецпідрозділи і силовики? І ви знаєте, на це питання складно дати відповідь, тому що, ну, звичайно, коли це є добровільчі загони, коли це люди йдуть добровільно воювати, це вітається всіляким чином така ініціатива, це, звичайно, справжні патріоти України, які сьогодні там є і які прагнуть бути там, щоб воювати. Але от коли в примус йдуть молоді хлопці, не підготовлені воювати з добре озброєними терористами і бойовиками, це, звичайно, приводить до сумних наслідків, ті, які ми спостерігаємо весь цей час. Тому це питання найбільше обговорюється сьогодні, в тому числі в моєму виборчому окрузі на Дрогобичині. А от коли говорити про вибори, ну, ви знаєте, взагалі мало кого хвилює ця тематика, але насправді, якщо вже заходить розмова за вибори, то говорять, ну, якщо вже вибирати парламент, вибирати нових депутатів Верховної Ради, то, безумовно, за якимось новим виборчим законом. І тут, звичайно, як альтернативна діючому, це закон за пропорційною системою, але за відкритими партійними списками.
До сьогодні є як мінімум два варіанти, як очистити владу. Це природнім шляхом йти на вибори, власне, що ми всі очікуємо, і інший варіант – це законопроект про люстрацію.
Без люстрації взагалі також немає ніякого сенсу чи змісту в цих виборах. Тому що вони відбудуться через півроку чи через рік, знову постане питання, що треба проводити знову дотермінові вибори, а щоб їх проводити знову треба шукати мільярд, а краще ці гроші спрямувати на якісь соціальні ініціативи чи соціальні пакети, яких так не вистачає, в тому числі на Збройні Сили України. Тому без люстрації, без нового закону про прокуратуру, без того, щоб можна було перезавантажити владу на всіх рівнях, не тільки в парламенті і на місцевому рівні, я думаю, що ці вибори нічого не дадуть, абсолютно.
А за яким принципом, от як ви бачите, на сьогодні проводити треба люстрацію? Ми пам'ятаємо там досвід Польщі, вони відмовилися від тих людей, які були членами Компартії України. Сьогодні в нас от трошки реалії змінилися. Яким чином от ви бачите цей процес?
Батьківщина виступає за жорстку люстрацію. І враховуючи те, що закону немає, ми розпочали цю люстрацію в партійних лавах, починаючи, як то кажуть, самі себе. Так? Тобто ми провели внутрішньопартійну люстрацію, зараз після цього виходимо у формат зовнішньої люстрації. На жаль, немає закону, але він, я сподіваюся, з'явиться у порядку денному, і ми все-таки за нього проголосуємо. Тому що, я ще раз кажу, якщо не пролюструвати, і сьогодні ті хабарники судді, ті хабарники в прокуратурі, ті люди, які реально працювали за режиму Януковича, працюють сьогодні і далі на посадах, Ну, повірте мені, тоді який сенс і зміст такому перезавантаженні влади? Для того, щоб змінити одного негідника на іншого. Попри те, є велика кількість людей, які вели себе гідно, достойно, які, можливо, працюють в якомусь нижчому ешелоні чи підрозділах тої ж самої гілки влади. Вони, звичайно, повинні мати оцей політичний, соціальний і так званий ліфт, який дає можливість їм рухатися по своєму службовому кар'єрному росту.
Пане Роман, так само ми сьогодні побачили дискусію в сесійній залі відносно відповіді на агресію Російської Федерації, санкції. Виникає питання, чому тільки зараз, якщо потрібно було це робити?
Насправді тема санкцій обговорювалася вже дуже давно. Фракція «Батьківщина» піднімала це питання, в тому числі на засіданні фракції, неодноразово, обговорюючи його, зважуючи всі за і проти. Треба розуміти одне, що ті підприємства, які працюють і які будуть задіяні до санкцій, так, це, безумовно, є втрати, в тому числі з точки зору трудового ресурсу, тому що якщо це є якісь підприємства, які працюють з Росією по контрактах, то там є живі люди, які працюють, і ми розуміємо, що від того будуть певні проблеми, певні економічні втрати. Тому дуже важливо тих людей, які, ну, не виключено втратять роботу, втратять можливість себе забезпечувати, щоб держава взяла на себе обов'язок, так, належним чином забезпечити соціальним пакетом. Ну, але те, що санкції приймати треба, тут сумнівів немає ніяких. Якщо ми говоримо вже про третю чергу санкцій, які приймаються в світі, а Україна їх не приймає, то якось немає логіки. Але логіка повинна вимальовуватися дуже проста. Якщо є війна, ми вводимо воєнний стан. Якщо вводиться воєнний стан, то зрозуміло, що спрацьовують ці санкції, в тому числі проти зовнішнього агресора, яким сьогодні насправді є Кремль.
Але Кабінет міністрів станом на сьогодні тільки обіцяє підрахувати можливі втрати від санкцій. Чому не бачимо цифр конкретно, статистики?
Насправді є політичні рішення, а є рішення, які обґрунтовані економічно. Сьогодні ми можемо говорити про політичне рішення, і воно є очевидне і на часі. А про те, які економічні втрати від цього буде мати Росія, я думаю, будемо підраховувати після того. Тут зараз дуже важливо, що ми виграли війну, що ми перемогли в цій військовій агресії, яка є сьогодні після України. Коли запанує мир, я думаю, що ці питання врегулюються дуже швидко. Ну, зрештою, Кабінет міністрів і уряд взяв на себе такі зобов'язання.
Те, що ми побачили сьогодні в сесійній залі, всі депутати від вашої фракції, футболка з надписом «Ратифікація угоди з Євросоюзом». Власне, поки що цього питання в порядку денному не бачимо.
На жаль, так, його немає ще в порядку денному, але не тільки «Батьківщина», але велика кількість інших депутатів парламенту виступає за те, щоб угода була ратифікована. І це є жорстка позиція і жорстка вимога фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина». Чому? Чому Молдова ратифікувала, так, Грузія ратифікувала, а ми чогось чекаємо. Нам не треба нічого очікувати, нам треба розуміти про те, що якщо ми рухаємося в Європу, значить треба ратифікувати угоду. Я нагадаю події 30 листопада, так, все з цього, в принципі, і починалося. Якщо наш вектор визначений в Європу, ми зібралися туди, значить ми беремо угоду, її ратифіковуємо і покроково рухаємося далі. На сьогоднішній день зволікання – це тільки гра на руку для Кремля. І я думаю, що наші вимоги будуть почуті і розраховуємо на те, що угода найближчим часом з'явиться до розгляду в стінах парламенту.
Чи варто очікувати на сьогодні реакцію або заяву від депутатського корпусу з приводу заяви Кремля відносно гуманітарного конвою? Всі засудили, але насправді треба колегіальне рішення, можливо, приймати.
Ви знаєте, що найменше дивною виглядає ситуація, коли країна, яка проводить після тих всіх кроків, які були зроблені військову відверту агресію проти України, починає сюди подавати якусь гуманітарну допомогу. Так вони спочатку сюди присилають буки, присилають сюди гради, присилають сюди важку артилерію і до зубів озброюють терористів, а після цього перемальовують військові машини в білий колір і присилають сюди гуманітарну допомогу, ніби щоб допомагати для тих мешканців, які постраждали, в тому числі від тої важкої зброї, яка застосовується з боку Російської Федерації. Ну, логіки, як мінімум, в цьому нема. Але продемонструвати світу картинку, що, от бачите, наче Кремль, Путін дбає про те, щоб от в Україні то населення, яке постраждало від антитерористичної операції, було забезпечено всім необхідним, в тому числі з боку Російської Федерації. Ну, звичайно, тут питання щодо того, приймати такий гуманітарний вантаж чи не приймати, це питання навіть не дискусійне. На мій погляд, подачок якихось від Російської Федерації нам абсолютно не потрібно. Якщо хтось вважає, що потрібно, нехай би відверто прийшов і сказав, і пояснив оці позиції, які стосуються озброєння і тих загонів найманців, які сьогодні воюють на Сході.
Багато хто з експертів казали, що ця позиція чи це рішення і заява Кремля – це можливість побачити реакцію, ну, зокрема народних депутатів. Від президента є реакція, від Міністерства закордонних справ України є реакція, а від депутатського корпусу заяви немає. Вона потрібна чи ні?
Ви знаєте, час заяв, звернень, якихось пустопорожніх обіцянок чи звернень минув. Сьогодні треба діяти чітко, жорстко і радикально. Якщо ми розуміємо, що є сьогодні військова агресія, і в рамках цієї військової агресії, нехай навіть в форматі антитерористичної операції, ми воюємо з тими найманцями, які приходять сюди на територію Російської Федерації. Ми розуміємо, що сьогодні на кордоні України стоять майже 50 тисяч війська добре озброєної до зубів російської армії, то зараз будь-які чвари чи будь-які різночитання, в тому числі серед політиків, ну, не повинні прийматися. Всі повинні сьогодні зараз згуртуватися, об'єднати максимально свої зусилля для спільної перемоги, а тоді, коли запанує мир, я думаю, ми розберемося усім. Але повірте мені, що в тих умовах, в яких ми сьогодні є, і в тих стосунках, які склалися сьогодні між Києвом і Москвою, я маю на увазі тими людьми, які сидять в Кремлі, зокрема з президентом Путіним, ну, не потрібна нам ніяка гуманітарна допомога, навіть якщо її супроводжує якась там місія, яка намагається прикривати себе, свою діяльність благочинністю.
Ви сказали про те, що людей зараз насправді не цікавить питання виборів, але з іншого боку, відносно іншої теми, це децентралізація повноваження, зокрема в бюджетній сфері. Знаємо, що є ініціатива Кабміну певні податки залишати на місцях. Наскільки от місцеві органи влади, вони на сьогодні вітають цю ініціативу від уряду?
Сьогодні дуже багато розмов, а кроків і дій є дуже мало. Перше питання, яке стосується децентралізації влади, це зміни до Конституції. Друге питання – це зміни до діючих законів, які є. При бажанні це можна ухвалити дуже швидко. Але повірте мені, якщо ми йдемо по старому закону на вибори, і ми розуміємо, що ми не оновлюємо, не перезавантажуємо владу, а рухаємося просто у форматі зміни облич, то знову не буде вистачати голосів для ухвалення відповідних рішень і відповідних законів, які стосуються децентралізації влади. Це буде означати, що ми знову через півроку чи через рік будемо говорити про дочасні вибори до парламенту разом з місцевими виборами, тому що треба ще раз тотально перезавантажувати і ще раз, і ще раз. Для того бюджету України, який не знає, де взяти гроші на лікування людей, який не знає, де взяти гроші на освіту, це просто непосильне випробування. Тому ситуація є дуже проста і зрозуміла. Якщо ми і хочемо перезавантажити владу, ми виступаємо за двома руками. І про це говорили ми постійно на Майдані, і коли відбувалася Революція Гідності. Після виборів президента повинно відбутись тотальне перезавантаження влади на всіх рівнях. Але чомусь зараз вже перезавантаження влади на місцевому рівні ніхто не говорить. І коли ти приїжджаєш до Львова і бачиш, що в окремих органах юстиції, прокуратури, міліції, судів працюють ті ж самі очільники, які працювали під час режиму Януковича, і далі продовжують безчинствувати, далі немає ніякої відповідальності, про яке перезавантаження влади ми говоримо. Для того, щоб воно відбулося, для цього і треба змінювати чинне законодавство і обирати і в парламент, і до місцевих органів влади людей за новою виборчою системою, за яку виступає партія «Батьківщина».
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Роман Ілик.
Дякую.
Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.